Всіх вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса. Ми сьогодні послухаємо Слово Боже. Спочатку, перед тим, як перед ламанням хліба, я прочитаю з книги пророка Ісаї, 53 розділ, а тоді ще буде у нас ще я буду говорити слово, ще буде дві проповіді. 53 розділ, книга пророка Ісаї, 708 сторінка, у кого під редакцією Турконюка. 53 розділ. 708. Хто повірив тому, що почув від нас, кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток із кореня зі сухої землі, не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці, кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня, на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається зі землі живих, і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Йому могилу визначили зі злочинцями, але він похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдати йому рани смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений.
Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих, він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Адже він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. От ще за декілька століть до того, як Господь Ісус прийшов на землю, от, Дух Святий через пророка Ісаї досить, ми бачимо, що настільки точно все змальовано, тут описано і про смерть Господа, про його страждання, про муки, які він претерпів за наші гріхи і провини, за те катування, яке виніс. І за це нам Бог дав мир. І його ранами ми оздоровлені, дякуючи тільки йому, тільки Господу нашому Ісусу Христу, Бог нам простив усі наші гріхи і провини, і ті, які ми зробили, і які робимо, і які ще можемо, будемо робити, перебуваючи в вірі, перебуваючи в Ісусі Христі, в Його Сині, Бог на нас дивиться, як на свого улюбленого Сина, на кожного з нас, на кожну свою дитину. Ми у Христі, і дякуючи тому, що Він вмер за гріхи наші, а також після цього знущання і муки смерті Він воскрес, і Він воскрес для нашого виправдання. Та дякуючи цьому дорогоцінному Євангелію, яке от Бог сповіщає в усій своїй Біблії, навіть не тільки в книгі пророка Ісаї, а й в усьому Старому Заповіті, Дух Святий скрізь різними і духовними образами впряму Він промовляє про те, що народу Божому є можливість бути викупленими і придбати вічне життя. І Бог це зробив. І ви знаєте, і ми сьогодні от будемо ламати хліб і згадувати його смерть і його страждання. І я, до речі, ну, можна було там пару віршиків прочитати, але мені дуже захотілося прочитати все. Тому що, ви знаєте, от бувають такі моменти в житті, от, особливо не хочеться вже нічого й додати до того, що сказано. І от на всіх мовах, серед усіх народів сьогодні проповідується Євангеліє. Ці слова, які ми сьогодні прочитали в книгі пророка Ісаї, про те, як і ним гидували, і не було в нім величі. Ми читаємо сьогодні в Євангелії дійсно, як це ну, в таких подробицях Дух Святий описує через різних людей, які були свідками Його смерті, Його страждань, Його земного життя, і той милості, яку Він приніс людям. От. І те дійсно, на що він пішов, це, ви знаєте, це дійсно, ну, такий подвиг, дякуючи якому отримали спасіння всі народи землі. Всі ті, ради ну, заради яких Він прийшов на цю землю. От уявіть собі, Бог зробив, ну, таке велике діло тут на землі. І ви знаєте, от тут в 55 главі, в 55 розділі тут говориться про те, що дійсно, що він виконав усе. От в 55 розділі тут написано 11 віршем. Як дощ, 10-11, як дощ і сніг падають з неба і назад вже не повертаються, а зволожують землю і роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Так, саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. І ми можемо дивитися, наскільки все співзвучно з Євангелієм, де написано, що спочатку було Слово, і воно було це Слово Бога, і Слово було Бог, і це Слово стало Ісусом Христом. І дійсно Господь Ісус прийшов на землю, це Слово Бога, і звершив те, заради чого його Отець послав. Він звершив таким чином, як ми прочитали тут, от попередній 53 розділі, ми прочитали в усіх подробицях і про катування, і про суд, і про те, про смерть його, і про те, як люди сприймали в той час на землі смерть його. От, і про ту зневагу, про те безчестя, яке він поніс. Це ж за кожного з нас, за кожного, хто повірив у нього. От, і це Господь все претерпів. І навіть про те, як його, от він вмре, як його вб'ють, як його поховають, в якій могилі. Все це потім пройшло декілька століть, десь порядка 6 століть, а може і більше. От, то про це змальовано все і описується вже в Євангеліях, як це все саме відбувалося насправді. Я сьогодні прочитав це перед тим, як переломити хліб і згадати його смерть і страждання, для того, щоб нам ще раз через Слово Боже, через Духа Святого нагадати, щоб ми так подумки побачили це все, що Він претерпів. І тут так написано, адже Він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Ви знаєте, як чудово, коли от є заступник для людини, коли є той, хто все зробив для того, щоб ти жив вічно, щоб ти жив радісно, щоб ти був вільний, щоб ти міг перемагати все, що тут на цій землі все відбувається, наскільки людей оточує і гріх, і неправда, і наскільки воно може і вабить, і все таке інше. Але дякуючи Господу нашому Ісусу Христу, дякуючи тому, що Він за нас вмер, за наші гріхи, Він вже поніс покарання. От чому ми завжди збираємося і згадуємо Його смерть і страждання. Це подяка. Ми смерть Господню звіщаємо, аж доки Він прийде, що Він умер за мене. Це дуже особиста така заповідь для кожного віруючого. Дуже серйозна заповідь. Це підтвердження. Господи, ось я прийшов сьогодні на поклоніння, ось я згадую про Тебе, я роблю те, що Ти хочеш. В цьому велика сила і велике благословіння від Бога. Тож хай Бог нас поблагословить цій заповіді, і хай Його ім'я прославляється в житті, як Він дав нам такою дорогою ціною. Амінь.